Шановні колеги, вітаю. Ще деякі нюанси стосовно домашнього завдання, тому що я переглядав деякі журнали і не побачив домашнього завдання в, ваш, в друкованому журналі. Ну, для прикладу, ми можемо експортувати журнал повністю, і тоді буде видно, що не всюди це є. Ну, тут треба почекати, коли воно завантажиться. Ну, для прикладу, ось, я тут ще нічого не вносив. Тут, бачите, я увів домашнє завдання. Тут є домашнє завдання, ну тут ще не ввели. Не всюди ці домашні завдання є. Деякі вже виправилися. А що треба зробити для того, щоб домашнє завдання було уведено? А ви відкриваєте конкретне домашнє завдання. Ось, наприклад, в мене всесвітня історія. Тут активно домашнє завдання я ввожу. Тут діти вже мені здають. У нас є ось наступний урок. Якщо ви щось проводите під час уроку і будете надсилати учням презентації, надсилайте її сюди, натиснувши «Заповнити», додаєте, що вам потрібно: посилання, зображення, файл і чи щось інше. Ну і воно буде виглядати учням ось так, для прикладу. Ось я надсилаю е, відеозаняття і надсилаю додаткові матеріали. Ось. Е, домашнє завдання. Щоб ввести домашнє завдання, ви додаєте е, таку плюсик, натискаєте, напишете «Створити завдання». Створюєте завдання, але не забувайте опублікувати діяльність. Створюєте завдання і заповнюєте завдання. Щоб завдання публікувалось в друкованому журналі, ви натискаєте текст і вводите одразу там параграф, таке-то завдання, і зберігаєте. А далі закриваєте і натискаєте «Видати». Видати учням. І воно повинно у вас виглядати ось так. Не тут, ось тут. Ось воно у мене діяльність опублікована, тут вже те, що я на уроці проходив, і ось завдання. Ось яке я завдання написав. Ну і сюди ж мені учні надсилають роботи, я натискаю «Перевірити». Ну, можна і по-інакшому зробити, можна ось так перевірити. Натискаю, дивлюсь матеріали, оцінюю, якщо треба відредагувати, ось тут коментую, але потім не забувайте зберігати і надсилати назад. А, так. Ну і оцінку виставляю тут. Не обов'язково натискати «Схвалити», можна натискати оцінку. Схвалити – це якщо ви не оцінюєте роботу, а просто приймаєте. Якщо щось недостатньо, ви можете повернути на доопрацювання. А, ну і ось, наприклад, хтось зараз знайду, покажу, хто мені надсилав сюди, тому що це в школі я перевіряв.
Зараз. А, краще не так. А, ну, зараз ми до цього повернемось. І для того, щоб бути впевнений в тому, що чи зробили ви правильно, ви натискаєте журнал і перевіряєте через пі ді еф. Ось, в мене є два уроки, є домашнє завдання, і воно тут прописано. Ще один важливий момент. Зверніть увагу, що коли ви робите завдання і заняття, в цьому журналі таким заштрихованим позначається певне завдання. Зазвичай воно завдання. Якщо ви завдання перевіряєте, то зробіть так, щоб заняття було прихованим, а завдання було публічним. Для цього ви натискаєте на три кнопки і написано «Показувати в пі ді еф» або в пі ді еф за замовчуванням, або навпаки, от, приховати пі ді еф. Я приховав заняття і, ну, зараз ось так зроблю. Показувати. У вас ось так буде виглядати. Мені треба, щоб завдання показувалось в електронному журналі, в друкованому точніше, а заняття ні. Я приховую заняття, а завдання навпаки показую. І таким чином ось ця колонка з оцінками сто відсотків буде в журналі. Як можна подивитися на домашнє завдання? Ви можете зайти в завдання, і тут у вас всі завдання, які є. І написано, скільки очікує для перевірки, скільки прийнято, скільки оцінено. Так. Далі. Ну, далі. А, ще класні керівники заходять в мій клас і в журналі обов'язково вже повинні ввести зараз рух учнів і досягнення. Для цього ви наводите на початок першого семестру, натискаєте «Редагувати», пишете, яка кількість учнів була станом на перше вересня і зберігаєте. Все інше поки що ви не змінюєте. Знову ж таки, для того, щоб перевірити, правильно заповнюєте ви журнал чи неправильно, ви відкриваєте оцінювання. Знову ж таки, ну ось десятий А. Оцінювання. І спробуйте скачати в, в пі ді еф форматі. І тоді ви побачите, чи правильно ви робите, чи неправильно, чи є оцінки, чи немає, чи є завдання, чи немає. Поки це не пізно, можете змінювати. Е, поки не пізно, змінюйте, передивляйтесь, тому що буде дуже незручно потім за весь семестр все це змінити. Дякую за те, що ви подивилися. Надіюсь, це відео вам допомогло.